Бляха, це цей дальнобойщик, що не може всісти.
Нормальні вони, що.
Дімчик, що ти не можеш сісти?
А я не могу регулировку найти.
О, Господи, може це збоку, братик.
А, це ж не докурок, не так.
Не докорок, ідіть його пхніть трохи, хлопці, поможіть йому. Поможіть йому, дядь Саша.
Боку, диви.
Ну, дядь Саша просто спеціальний спеціаліст по під'їжджанню, виїжджанню.
Вигнуто, вигнуто, отут, отут подимай пальцем.
Ага.
Не отут, бо ти не.
Дядь Саша, цей же дальнобойщик їздив на дафах, на манах, навірно, да? Дім?
Да.
На дафах, на манах?
На манах.
Одесит. По Одесі тільки їздив.
На манах.
<laughs> Чи що?
В Європі.
По Європі? Що, серйозно? Ух ти, ну давай тепер на Європу, печи на європейську. А, це ж не азіатська машина.
Ну.
У мене тут вже нема чого навіть і стукати. Ні, там один течик стоїть. Ні, робить і передок, і задок робить, бо я їздив, провіряв. Дальнобойщик. Та їдь далі, далеко, далі воріт не заїдеш. Він що, виключений? Ні, ну ви, звісно, мене підставили.
Так и понижай.
І поніжай тоді.
А зачем мне понижать?
Ні, то треба на централь.
Давай, давай, як застряв, так вона виручить тебе й добре.
Ну оце все, це понижайка працює, да?
Як застряв, так без неї ніяк. Ти порвеш її, бля.
Що ти, Олег Вікторович, засумувався? Поїдемо в гості скоро, да? Ні, нам там понравилося, да, було?
Де? В Салтові?
Туди ви нас відправили, да?
В Салтові?
Да. Було прикольно, ну його нафіг. По ночам їдемо, їдемо, туди їдемо, не туди. Ми точно туди їдемо, чуєш? Ти стіре, може не подойде, не понравиться, чи ще спитаємо, чуєш? Саме головне, щоб виключив понижайку, бо так буде їхати аж до Харкова, чуєш?
Та ні, це й виключ.
Да? Щось не вмоститься, чуєш? Що ти, Дімон, не вмоститься? О, кажуть, цей водитель професіонал. А вони, я дивлюся, тільки задок робить, чуєш? Як доробив і передок, йолки-палки. А вони то дядь Саша тебе підставив. Так що така історія. Піде? Чи може не годиться?
Полетить.
<laughs> Полетить. Так що, друзяки, от така історія.
Полетить.
Що ти, два слова які скажеш?
Конечно, конечно. Хочу виразити подяку Сергію та його спільноті, всім вам, друзі, за вашу допомогу в придбанні цього автомобіля, який послужить нам вірою, правдою для захисту нашої країни. Дякую.
А я хочу подякувати хлопцям в першу чергу за те, що дають нам можливість тут жити. Надіятися, що ми будемо жити в нашій вільній незалежній державі.
Щось метикувати на майбутнє, хоч не дуже сильно хочеться. Ну і дяді Саші хочу подякувати за його небайдужість, так як він вже, так сказати, покинув свою родину військову по сроку служби, як там кажуть, да? Так що, ну, от така історія, але він не забуває і набрав мене і каже, так і так, треба якось пацанам допомогти, якщо зможеш, організуй. Я кажу, хай до мене та й этот самий подзвони, одесит. Ну, а у нас от така була тачка. Теж військові кажуть, продає там дружина військового. Не знаю, наскільки з дружиною не спілкувався. Але варіант непоганий по ціновій політиці 86 тисяч гривень. Я вважаю, це ціна мотора. Правильно, Олег Вікторович? До Олега Вікторовича звернувся. Олег Вікторович з Вадимом, з Володькою Музирою привели її трошки в божий вигляд. Дякуючи Серегі Електрику, приїхав, трошки підхоботився, підшаманив і розказав ці всі моменти. Ну і от така тачка на сьогоднішній день вже трошки перезута, поміняні масла, поміняні фільтра. І от така вона вже, що буде їхати, в 72-гу бригаду, да? А це побратим, я так поняв, да? Бо ми ж тоді не зустрічали, не було його тоді, да?
Ні, не було.
Ні, ще не було.
Скільки ти Шелудька знаєш? Скільки ти мене раз бачиш?
Я?
Да.
Вже другий.
Другий. Другий?
Ну.
Круто, ні, ну от, розумієш, от кажуть мені, це мій брат, це мій родич, допомагаю тільки родичам.
Тільки родичі.
Сука, тільки родичам. Оце мене саме більше добиває. І з дядь Сашою ми теж за одним столом ще навіть ні разу не сиділи. Хоч він мене приглашав на своє 60-річчя, ну, Шелудько Гавнюк просто не приїхав, там у мене були сімейні моменти. Але то таке, то не міняє діла, взагалі, від слова зовсім. А тим, як там кажуть, собаки гавкають, караван іде. В першу чергу залишатися людьми, бути людяними. І он уже щось показує, бачите, це ж вони ж. Скільки ви пробули разом із дядь Сашою?
Рік.
Рік? А, це ж ти казав, що ти його забирав, да? Я на ти. То дядь Сашу, але я його на ти. Тому що його ж Сашко звати, я ж не кажу на нього Грицько. Грицько ось. Так що я дякую всім небайдужим за довіру, за підтримку. Хай там не супер-пупер конь, хтось там буде писати нам чермет. Але я вам скажу одне, що дякуючи цьому чермету, реально вирішується багато різних питань. Я ще задам питання тому дальнобойщику, він не може ніяк розпрощатися з дядькою Сашою, там куча ж інформації, хочеться все розказати. Так що, дальнобойщик, я розумію, що ти скучив за дядькою Сашою, але я хотів би все-таки задати пару запитань.
Да.
Ти скажи, ну от люди говорять там, от, частенько, ну я не знаю, важко їх, звісно, назвати людьми. От говорять, хіба ж це машина, це ж корч. От що ці корчі насправді роблять? Ну так, я ж без підготовки, без...
Ти знаєш, вони роблять немислиме. Ти сам не знаєш, на що вона способна. Ну коли треба.
Ну що ви там, по шаурму, по тьолкам їздите, я ж не знаю, ну це ж немислимо.
Ні, по
Ну так же деякі думають, ви ж розумієте.
шаурму, по тёлкам у нас друга.
А, друга, я легка, легка артель.
Біла, біла.
Біла, красива. Ага. Уже, мабуть, нема.
І її вже спалила.
Да, я ж знаю, що її вже нема. Була біла і красива.
Да.
О.
Вот. А на самом деле вся машина — це робоча лошадка, которая, блядь, ты сам не ожидаешь, что она вытянет, но витягує все. Просто все. І грязюку, і сніг, і болото, і
Це коли ви їдете куди? До дівчат чи що?
з дівчат, переслюбовуватися, да?
А, з дівчат.
Ой.
Ой, можна, ну тобі можна, і тобі можна, всім вам можна. Так що, чого я оце запитую таке запитання? Не завжди хлопці, ну як, якби ми підготовилися, я сказав, так, Дімон, я тобі задам вопрос, а ти мені даси такий відповідь. Нам це не потрібно, але я вам скажу одне. Коли ми купували першу машину, це вже 106-та машина, хтось там скаже, хіба її можна назвати машиною, але я вам скажу, чим воно старіше, чим воно простіше. І от цей тросик, він реально мені придав настроєння. Тому що це машина, які, ну, її пхнуть, завести, вона поїде.
Чим вона вигідніше. Да?
Тут навіть немає електроклапана на цьому.
Это трактор.
А може є, точно не знаю. Тому що якщо електроклапан не возбуждається, але я думаю, акумулятора хватить. Якщо навіть не буде і працювати генератор. А, кстати, Серегі, дякую, електрогенератора поставив. І перша машина, яка була куплена нами і передана в Курахово 72-й бригаді.
То була та Елька, да? Ні.
Ні, то була сама перша, це була Навара, це був 72-га бригада, перший бат, перша рота і перший взвод. Славік Лаврентьєв, білого малий, це ми йому збирали, це була перша машина. І через 4 дня подзвонила медичка Оля Славіку, Славік вже був на больничці в Феофані. І Славік до мене дзвонить і каже, дзвонила Оля і сказала, подякувати усім людям за те, що зробили цю машину, тому що не було б машини, мародьора б ми не спасли, тому що мародьор би стік кров'ю. І тоді ота машина та перша, вона попала в той момент під руку і врятувала життя. Помниш, Олег? І реально, і з того моменту я прийшов і дітям своїм кажу, тож дівчатам...
Я хочу тобі сказати, що та Елічка оця зелена, що ти передавав.
Да?
От її остання місія, це ми шістьох хлопців вивезли з нуля.
Оце ж я й хотів почути від тебе, Діма. Я не хочу витягувати інформацію. Люди, щоб розуміли.
І от я тільки от зараз вспомнив. Вот это її була остання місія, вона
А скільки вона взагалі зробила роботи?
приїхала, бідна, закипіла, стала і все.
І все. А машину ми передавали в Селідово дяді Саші, да, тоді, біля...
Санею ще і з Трофімом.
І покойний був, приїжджав Іван. От.
Всі тоді багато.
Да, багато хлопців було, багато було, Кузьменко, Ванюха. І такий двіж Париж був. Так було.
А Ванька який був смішний.
Да. Мене я зараз, бо я заходжу в свої телефони, а в мене ж відеозвернення від нього, відео, де ми з хлопцями зустрічалися. Я кажу, і пацани будуть жити доти, ми про них будемо пам'ятати, тому що про них забуватися не можна. І от із-за цього я і не можу покинути цю всю роботу, хоч багато хтось там говорить, це не робота, це попрошайничество. Буває в моїх малих там дівчата, да, вони там, от сьогодні субота, у нас сьогодні прямий ефір, будемо далі колядувати. На 58-му бригаду також ми передавали тільки в Улаклах біля того магазину, якраз після перших прильотів в Улаклах на площадці ми приїхали.
Ще не було.
Да, ми О, і якраз ми після прильота приїхали, передали були машину, і та машина ось вийшла з ладу, FPV прилетіло. Ну, похожа вона на ту, що стоїть у мене, але моторний отсек живий. Але пацани теж. І хто до мене звернувся? Звернувся Медведик, з яким ми познайомились колись в Павлограді, як їхали, гнали третю машину. Зараз Саня він, чи Вітя знаходиться в ПВО по стану здоров'я, але про своїх пацанів, як і ваш дядь Саша, не забуває. Тому все-таки, як я кажу, що війна більш за все у таких, як дядя Саша, в його родин, у ваших матерів, там, дочок, дітей, в таких дебілів, як ми, а у тих остальних, що там, я не хочу їх там ображати, але в них її все-таки нема. От нас вона, мабуть, більше, і воно, поки тут не гупа не гримить, то я кажу, ви не ждіть. Тому що те, що там, і там жили такі самі шелудьки, як і я. Тримали свиней, курей, хтось жив у будинку, хтось ходив на роботу. А того всього нема. А ці очі бачили. А ми їздили, да й теж своїми оченятками там побачили, ну коли там Харківська операція, понятно, проїжджаєш, ми були в Святогірськ, ми були там і та сама Долина, і Кам'янка, і той самий Ізюм. І дитина моя їздила, хотіла подивитися, це середня дочка. І вона була біля того будинку, де загинули діти, де загинули пенсіонери в тому підвалі, де їх авіабомбою знищили. Тут людям ні, тут їм по барабану. То я кажу, допомагайте допоки своїй армії, щоб не годувати чужу.
Давайте сюди.
Так що не буду хлопців мурижити. А що ти принес, братик?
Так це Леся Петрівна передала.
Да? Леся Петрівна передала шелудьківських смаколиків.
О, смаколики.
<laughs> Да, оке, смаколик.
Хо-хо!
Що там, шелудьки?
Фірмове шелудьківське сало.
Да, то є топ.
Дивись.
То ж таке, он дядя Саша, хай він же ж вже тепер, він не служить, то йому нема, бачили, все.
О!
Тільки так. Так що я дякую хлопцям і дякую всій своїй команді за підтримку, за довіру. Хай не супер там тачка, не 2026 року чи 25-го, а старенька 25-го, 2005-го, але вона, я буду надіятися, що буде робити і на шаурму, коли треба, звозе, і на нову почту, і підвезе хлопці туди, куди їм треба. Тому що навіть на шаурму поїхати це теж треба, тому що це зекономить їхнє здоров'я, ноги їхні, не зітре, хлопці поїдуть і перекусять. Ну, мабуть, там вже не роблять шаурму. <laughs> Вже не роблять. То я ж думаю, що вже ні. Так що там, де вони вже шаурми нема.
Шаурми нема.
Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Зараз пациків сфоткаю на пам'ять. От. І все. Так що, дядь Саша, строй свою команду <laughs> молоду і будемо фоткатися.